Всім привіт! І сьогодні ми будемо костюми приміряти. І да не питайте, чому екран білий? Все так нормально. І як я сьогодні говорила, сьогодні ми будемо приміряти костюми. Перший костюм це буде костюми королеви синьої чи чогось іншого. Але буде синій костюм. Я сама хазе, вообще, що я хотіла зробити, але дивіться. А ви поки що послухайте музику, We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. happy. Happy, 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 happy. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Мені цей костюм не дуже сильно подобається. А тепер буде, так скажем, те, що костюм е психованої людини або щось такого. А ви теж, теж поки що послухайте музику. 那时的你我，sitting in the car，listening the p l o n 周边每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐，我该说些什么？停在这一刻，也是希望你我们两个在一生中，和止爱，在这光阴而来，不停辗转，不曾停摆，面对着黑暗。 with just two lovers two 习惯了下课，你我唱着、这、歌、个、，burning through the summer。沿途的景色不会再记错，别忘了每一刻。夏天的风记得，停在这一秒。It's just you and me，我们两个人。一生都在等待，等待你的青睐，不再摇摆，疑惑不安，却依旧期待。 Мені цей костюм не дуже сильно подобається, але на цьому все.